Сьогодні хочеться порозмірковувати з вами над однією такою цікавою темою. Бог поклав на серце. І тема називається «Стосунки з Богом». Знаєте, в світі стосовно людини є два основних таких світогляди. Перший світогляд – атеїстичний. Атеїстичний світогляд каже, що людина – це випадковість. Вона не запланована. Просто колись дуже давно стався якийсь великий вибух, і потім якось випадково з'явилась наша сонячна система, в ній випадково з'явилася планета Земля, на цій землі випадково, без ніякої на те причини, відбувся абіогенез, тобто перетворення неживої матерії в живу. І потім ця жива матерія якось випадково, абсолютно, без якихось видимих на те причин, почала еволюціонувати. Спочатку мікроб, бактерія, потім далі, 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 і оп, і з'явилася людина. І от про що нам каже атеїстичний світогляд? Він каже, що людина, в принципі, вона якби випадковість і сенсу в її житті немає. Але от біда, людина без сенсу не може жити. Так само, як не може жити без їжі, води і повітря. Для того, щоб жити, нам потрібен сенс. І атеїсти починають якось шукати цей сенс, де ж він все ж таки захований. Ну і вони кажуть, якщо еволюція – це розвиток, то і людині для того, щоб мати сенс життя, потрібен розвиток. Треба самовдосконалення. І тому людина починає там десь їздити по всім країнам, куштувати різні кухні, там, мати багато партнерів і всяке таке, і намагається самовдосконалитися і в цьому знайти сенс життя. Але, знаєте, на мій погляд, це безглуздо, бо чим більше ти туди будеш напихати в свою плоть оцякого всякого непотрібного, то в тебе буде тільки більше голоду за чимось справжнім, за чимось суттєвим. Так от, є інший погляд на людину, і цей погляд теїстичний. Теїстичний погляд каже, що є Бог. І Бог сотворив людину за своїм образом і подобою. І виявляється, що людині для того, щоб жити, окрім їжі, води і повітря, потрібно ще щось. І це щось – це стосунки. Ну от дійсно, погляньте, от людина не може жити без стосунків. Ми постійно десь групуємося в якісь колективчики, де в нас є стосунки. Да? Негарно бути людині одною, сказав Бог. І дав людині Єву, і в них там якісь стосунки. Потім там десь сім'я, стосунки, потім народи, стосунки, країни, стосунки і всяке таке. А чому в нас така потреба в стосунках? Та тому, що Бог створив нас для того, щоб у нього з нами були стосунки. І в цьому і полягає сенс нашого життя. Якщо будуть стосунки з Богом, значить наше життя воно буде наповнене всім тим і буде мати сенс. І от виникає питання, а що ж таке стосунки з Богом?
Можна багато різних прикладів брати, але я хочу звернути увагу на три особливих речі, без чого стосунків з Богом не може бути. І перше, я хочу прочитати книга «Буття», 4 розділ. З самого початку читаю переклад Рафаїла Турконяка, сучасний український. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Господові». Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. І отут починаємо розмірковувати, а що ж відбулося? Ну от жили собі Адам і Єва, вони згрішили, да? І гріх що зробив? Що найважливіше, в чому проблема гріха? Він зруйнував стосунки людини і Бога. І от у Адама і Єви народжуються два сина, Каїн і Авель. І ми бачимо, вони почали жити, почали щось працювати, в них певний свій бізнес, в одного землеробство, в іншого худобу вирощувати, але їм чогось не вистачає. І, як тут написано, вони ні з того, ні з сього беруть і приносять жертви. Питання, навіщо? Відповідь елементарно проста. Без жертви або жертовності стосунків з Богом бути не може. І хтось може сказати, ну і який сенс в їхній жертві? Авель же ж після цього був вбитий братом, невже в нього з'явилися стосунки з Богом? Так, з'явилися. Послання до євреїв, 11 розділ, каже, що Авель став першим праведником. А хто такий праведник? Праведник – це та людина, яка має стосунки з Богом. Без праведності стосунків немає. Тобто жертва Авеля, вона не просто була прийнята з Богом, вона зробила те, чого прагнув Авель. Вона повернула йому стосунки з Творцем. А як же стосовно Каїна? Тут написано, що Бог не зглянувся на його жертву. Але насправді навіть ця жертва Каїна, на яку Бог не зглянувся, вона так само дала поштовх тому, що у Каїна з'явились стосунки з Богом. Тому що Бог одразу після цього почав до нього говорити. Такого ніколи не було, але Бог почав говорити. І просто біда Каїна полягає в тому, що він злякався цих стосунків. Він спершу дуже обурився на Бога, що він не зробив так, як він хотів. Далі Бог йому говорить, а він не хоче чути, він закриває вуха і робить своє. Він тікає від Бога. Він злякався тих стосунків, хоча Бог намагався це зробити.
І так само, знаєте, для нас, якщо ми не будемо жертовними, якщо ми не будемо здатні на певну жертву для Бога, ми не зможемо побудувати з ним стосунків. А жертва може бути різною. Це не обов'язково так, як ці два брати, принести певні плоди, да, або тварин. Жертва може бути зовсім іншою. От хтось звик зранку в неділю поспати подовше, а тут треба пожертвувати. Треба встати, підготовити своє серце в першу чергу і зовнішній вигляд в другу, до того, що ти йдеш в зібрання. Це є жертва. Хтось звик дивитися якісь серіальчики, а тепер треба замість серіальчиків відкрити Біблію почитати, або зробити якесь добре діло, або піти на служіння. І це так само жертва. Мені подобається, як пастор згадував в його юності, тільки він прийшов до Бога, і треба в неділю йти в церкву, а там ранкова пошта йде, яку він звик дивитися. І для пастора це була жертва – відмовитися від ранкової пошти заради стосунків з Богом. І так для кожного з нас нам потрібно, щоб побудувати стосунки з Богом, чимось пожертвувати. Другий момент, на який хочеться звернути увагу, це те, що нам для стосунків з Богом потрібна довіра Богу. І тут є дуже класний приклад в 12 розділі книги Буття, мова про Авраама. Я прочитаю з першого вірша. «Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, і тих, що проклинатимуть тебе, прокляну, і благословенні будуть у тобі всі племена землі. І пішов Авраам, як звелів йому Господь. Знаєте, довіра Авраама, вона була надзвичайно потужна. Ми часом не можемо зрозуміти. Ну, подумаєш, сказав, вийди зі своєї землі. А ви пробували виходити? Знаєте, ну, от в залі є тимчасово переміщені особи, а можливо і не тимчасово, а назавжди. Їм довелося зробити дуже серйозний крок. В них була загроза життя. І щоб зберегти життя, треба було залишити все своє життя минуле там, на сході, на півдні, і їхати десь в інше місце. І це складно. Це надзвичайно складно. Люди 3 тижні сиділи в Харкові під обстрілами, поки вони на це наважилися. І ми приймали таку сім'ю. Вони 3 тижні під бомбьожкою. Вони думали, ну може ж це закінчиться. Вони не хотіли залишати свого життя.
А як же ж до Авраама? Аврааму було ще складніше. Уявіть, він живе в столиці тогочасної цивілізації. Ур Халдейський, потім він в Харан переїхав. Це дуже великі міста, там все дуже розкішно. Там палаци, там різні храми, там різні висячі сади. Життя вдалося просто. Ну от він живе в столиці. В нього чудовий бізнес. Навіть більш потужний, ніж ми можемо собі усвідомити. В нього було 318 найманих працівників. Написано 318 слуг. Ви уявіть, 318. Хто робить бізнес якийсь, ми знаємо, що 5 – це хорошо, 10, 20 – це ого-го, 50 – це вау, а тут 318. Бізнес надзвичайно потужний. І от Бог каже, ти залиш столицю, залишаєш свій бізнес і їдеш десь, ну так, в Знам'янку, ну туди десь, або Устіновка, край географії. Ніхто не знає, де воно знаходиться. Чути чули, а де знаходиться, незрозуміло, туди дороги не йдуть. І оце те, що Бог каже Аврааму. І знаєте, що Авраам зробив? Він довірився. Він повірив Богу, що якщо він це зробить, то Бог зробить те, про що я тільки що читав, що він його благословить надміри. І він довірився, і він, що написано, повірив Авраам Богу, і це вмінилось йому в праведність. Він став праведником, він отримав стосунки з Богом. І потім всі ті ж самі благословіння, про які Бог казав. І так само для нас. Дуже часто нам треба довіритись Богу. Отримати від Нього Слово і довіритись, і йти. Це часом незрозуміло. Знаєте, я пам'ятаю 24 лютого. Я думаю, всі ми його пам'ятаємо. Ми прокинулися від війни. І я цілий день, я кричу до Бога: Боже, що мені робити? Покажи, чи збирати речі і тікати за кордон, чи навпаки збирати речі і йти в військкомат. Що мені робити? І Бог так в другій половині дня, він бере і каже: іди на КРБ. Хто не знає, КРБ – наш молитовний будинок, карабінерна. І я такий не зрозумів, Боже, що це таке? А він каже, іди на КРБ. І я пішов. І в той день почався молитовний марафон. Ну, ми надіялися, 2-3 тижні, максимум місяць буде війна. І тут я починаю служити, я починаю казати слово, день, два, і ми так служимо з братами. І проходить півроку, і, знаєте, якось війни кінця і краю немає. І я починаю так певним чином панікувати. Боже, а що мені казати? Ну це ж не раз в місяць, як раніше я там виходив на сцену. Тут треба двічі на тиждень і проповідь сказати.
І включається певна паніка, але Бог каже, довірся мені. Ти довірся, і я дам тобі слово. І знаєте, я вдячний Богу, що я йому довірився, тому що вже 1,5 роки я служу в молитовному служінні на карабінерні, і в мене завжди є що сказати від Бога. Слава йому! І так кожному із нас довіра до Бога, вона вибудовує наші стосунки. Ми починаємо зростати і ставати ще на крок ближче кожен день до Бога. І от ще один останній момент, про який хочеться сказати, без чого стосунки з Богом неможливі. Це спілкування. Ми зараз на молитовному служінні досліджуємо книгу пророка Осії. І в цій книзі Бог порівнює стосунки між чоловіком і жінкою як стосунки Бога і церкви, ну, Ізраїля, віруючих людей. І там він починає з того, що пророку він каже, візьми собі блудливу жінку, повію, і одружись на ній. І я на цьому прикладі тобі поясню те, що хочу сказати. І от Бог в другому розділі пророка Осії в 16-17 віршах каже такі важливі слова. «І все ж я її вмовлю». Тобто він як бере на себе образ чоловіка і каже до дружини, до віруючих людей. «І поведу її в пустелю та говоритиму до її серця». До її серця. І дам їй там її виноградники, а з долини Ахор відкрию браму надії, і вона там розмовлятиме зі мною, як за днів своєї молодості, як у день, коли вона виходила з єгипетського краю. Бог прагне спілкування зі своїм народом, зі своїми людьми. Але він хоче нормального спілкування, а не те, що дуже часто ми з вами вважаємо за спілкування. Бо ми кажемо, що спілкування – це що? Ну, це молитва. А які наші молитви? Ну, в більшості це попрошайничество. Да? Ми починаємо, Боже, дай здоров'я, дай грошей, дай нормальних стосунків, дай, щоб війна зупинилася, дай пробудження, все, дай, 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 дай. Питання, чоловік з дружиною так розмовляють? Дай, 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 дай борщу, купи там їжу. Ні. Це не стосунки. Стосунки – це щось більше. Це коли Бог говорить до серця. І вона відповідає, як в днів своєї молодості. А пам'ятаєте, якими ми були в молодості? Коли наші стосунки з нашою коханою людиною тільки-тільки починалися. У мене 15 років назад ця подія зі мною трапилась, ми познайомились з дружиною. І знаєте, і кожен вечір він був однаковий. Ти приходиш з роботи, швиденько себе там в нормальний вид, приготовляєш і біжиш. І весь вечір ви спілкуєтесь. Ви говорите на всі різні теми, які тільки можливі. У вас немає того, про що б ви не говорили. І потім вже дивишся на годинник, вже час додому, ти проводиш додому, ти в під'їзді, і ви говорите, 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 і все. На добраніч, двері закрилися, ти з під'їзду виходиш, телефончик, альо, і пішов. І поки до зупинки ти говориш. І потім в маршрутці ти всіх дратуєш тим, що ти говориш. А потім вже приходиш додому і думаєш, якщо зараз не перестану говорити, то отримую від батьків, які вже сплять, їм же ж треба виспатися. Ось таких стосунків і такого спілкування хоче Бог. Щоб ми з ним говорили, не попрошайничали, а говорили про все, як молоді. Коли вони закохані один в одного, вони говорять без зупину. І апостол Павло в першому посланні до Солунян пише: безперестанно моліться. Моліться. Не просто там дай-дай, а інколи можна й дякую сказати, бо нам є за що дякувати. А інколи, Боже, благослови. Я прокинувся, дякую, благослови цей день. Я сів, переді мною їжа, благослови, Господь, дякую тобі. Ідеш на роботу, говориш, спілкуєшся під час роботи, в думках. І хтось може сказати, ну а як це, чути Бога? От особливо там невіруючим кажу людям, от Бог мені сказав те, а Бог сказав те. І вони кажуть, ну як це Бог говорить? Ну де, що? Фізично якось чути в мікрофончик десь там з неба, чи як це відбувається? Але в цьому вірші, що я прочитав, є пояснення. Я говоритиму до її серця, до серця. Голос Бога, ми його чуємо, коли ми прагнемо його чути в нашому серці. Він відкликається. І оці принципи, які надзвичайно важливі і для сучасної церкви. Бо ми, знаєте, часто виглядаємо як церква. Виглядаємо як ті, хто мають стосунки з Богом. Але насправді вже забули, що воно таке. Нам треба вчитися говорити. Говорити, чути, брати Біблію, читати. Хтось бере собі і там, знаєте, ставить таке завдання, я хочу чути Бога, і я за рік прочитаю Біблію. І в нього календарний графік, коли він що читає. Знаєте, на початку мого християнського життя в мене так само було. Я за рік прочитував Біблію. Але зараз я зрозумів, не треба себе навантажувати інформацією. Ти прочитай 5 віршів і порозмірковуй над ними. І ти побачиш, що це буде більшим благословінням, ніж ти прочитаєш 5 розділів чи щось таке. На початку мого цього служіння молитовного я брав розділ, читав і пояснював. А зараз дійшов до такого, що 5-6 віршів, і в мене проповідь вже не 20 хвилин, а 40 і 50. Тому що розмірковуєш, тому що стосунки з Богом. Бог говорить і відкриває різні речі. І тому я закликаю вас, не бійтеся говорити з Богом про все. Ви його не потурбуєте чимось лишнім. Він нас для того створив, щоб ми з ним говорили.
Не бійтесь довіряти Богу. Бог хоче, щоб ми довіряли. І Він благословить. Як би страшно не було, куди ми там ідемо, що нас чекає попереду, але якщо ми довіримось Богу, то ми прийдемо туди, куди треба. І останній момент – це жертва. Ми повинні готові бути до жертви. Це дуже важливо, тому що жертва, вона відкриває багато різних шляхів. І знаєте, от сьогодні у нас чудовий день. Чудовий день, тому що ми можемо принести велику жертву. Ми принесли вже жертву хвали, а зараз жертву фінансову, жертву десятин. І знаєте, десятини – це те, що треба і почути від Бога, і довіритись Богу. Я пам'ятаю, коли Бог мені вперше сказав, ти маєш принести десятини, і мені, що, Боже, може це не ти, може це я собі придумав? Бо якось, ну як принести десятину, якщо і так живу від зарплати до зарплати, ну, а ти ще кажеш десятину. Але Бог каже, довірся. І я довірився, і я приніс цю жертву. І потім я побачив, що Бог мене благословив, тому що тепер від життя від зарплати до зарплати є життя, коли ти відкладаєш від зарплати до зарплати. І це набагато краще. Набагато краще. Тому що з'явилися стосунки з Богом. Тож давайте візьмемо в наші руки наші десятини. Це дуже важливо, і ми сьогодні принесемо їх. З перших рядів по черзі виходимо по центру і даємо десятини. І давайте помолимося. Помолимося за те, щоб в нас були стосунки з Богом. Справжні, яскраві стосунки. Алілуя, Боже. Славимо Тебе, наш Бог, наш Господь. Ми вдячні, Боже, за милість Твою, за цей чудовий день, Боже, що ми дожили до цього дня, і ми в домі Твоєму. Що може бути краще, ніж перебувати в домі Твоєму, Господь? Молимося, Боже, нехай церква зростає, нехай стосунки з Тобою, вони вибудовуються у всіх людей в церкві, Боже. І ми з довірою, Боже, хочемо принести наші десятини. Це наші жертви, великі жертви, Боже. Благослови тих, кого є, благослови тих, кого немає, і благослови тих, кого Ти запланував, що вони принесуть на наступний раз. І нехай Тобі в цьому служінні буде слава. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.